Чи знаєте ви, що кожного року протягом останніх десятиліть скаути всього світу поширюють Вифлеємський вогонь миру по всій земній кулі? Цей вогонь запалюється на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі і є символом любові, надії та віри у перемогу добрих вчинків. Напередодні Різдва австрійські скаути беруть вогонь на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі, а далі транспортують його літаком до Австрії. Традиційно з церемонії у Віденському кафедральному соборі починається естафета поширення Вифлеємського вогню миру у всі куточки світу. Скаути, запалюючи свої лампадки, передають його до сусідніх країн. Українські скаути-пластуни вже п'ятнадцятий рік поспіль отримують вогонь на польському кордоні від наших друзів, польських скаутів-харцерів. Цього року до Києва вогонь прибуде двадцять першого грудня. Саме тоді відбудеться урочиста церемонія передачі Вифлеємського вогню миру громаді міста Києва. Після передачі пластуни понесуть вогонь до сиротинців, церков та лікарень міста. Ми хочемо, щоб на різдвяному столі кожної української родини горів вогонь любові і добра. Прийдіть і відчуйте тепло Вифлеємського вогню миру двадцять першого грудня о дванадцятій годині біля пам'ятника Володимиру Великому у Києві.